Крива, нічка крива, сном благодати, світ спочива, світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Їм то ангел ся являє і таку вість возвіщає: Спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там у місті Вифлеєм, там у місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився, там у місті Вифлеєм, там у місті Вифлеєм.
Ось, ось і вечір вже надходить, і дужчає мороз, час їсти вже худобі.
І зігрітись їй, а то що я піду із Гнатом по сіно та стіска, а ти пильнуй тут ватру, бо холод допіка.
Нехай, люблю я вогник. Коли ось так горить. Здається, там хтось ходить. Дівча і дід старий. Здається, щось шукають. Грибів вже не знайдуть, та й хмизу тут немає. О, вже сюди ідуть.
Скажите нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде ми хат не бачим, повсюду білий сніг.
А хоч були хатини, то виганяли, то від... то відмовляли нас. І де тепер спочити, вже й не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам ангел сповістив. Здалека бачу, йдете у зимовий пізній час. І слід знайдете тут, в стаєнці у нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті в палац.
Ну ось уже знайшовся затишок і тепло. І ми б знадобились для тих людей святих. Хоч ми добро зробили, що прихистили їх.
І над вертепом зоря стала, мов кличе всіх здаля. Христос родився нині на сіні між біля убогій чисті нині спішим поклін віддать.
Слава Богу у небесах!
І мир людям у серцях.
Чи і ви в стаїнці були, і затвердо, може, уснули?
Були, були, я їх зрів, де дитина та ясніла.
Як не бути, як не знати того Божого дитяти, ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали, аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар спів лунав веселий.
То співали так ангели.
Темної ночі зорі засяли, ангели ж людям радість віщали, ангели людям радість віщали.
Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському, на землі спокій, роду людському. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали, ангели людям радість звіщали.
Ми схопилися й питаємо, що тепер робити маєм? Аж побачили здалі йдуть зі сходу три князі. Ми три це...
Хоч величні і вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас.
Пастушки, вітаємо вас!
Ми три царі, всі княжого роду, йдемо з далеких країв аж далекого сходу.
Нам на сході звізда ся явила і про Месію новину звістила.
В Вифлеємі народився, і з Марії воплотився. Сам Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Ми йдемо Богу помолитись, синові вклонитись. Несемо великі клунки, дитині й дарунки. Царю небесний, прийми від мене ладан пахучий.
А від мене миро цілюще.
А я нею золото блискуче.
Ми тут тих князів пристали і свої дарунки взяли. Я взяв сиру паничку.
А я маленьку ягничку.
А я взяв свої горішки Ісусові для потішки. Я йому дав рушничок, до полиці вишивав.
Я чую гомін з вулиці. Ой, браття, то Ірод цар з вояками, ховаймось.
Які новини в моїм царстві?
Новина царю в царстві є, і непроста, бо на твоє могуче ім'я посягнуло. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя, що покорило всі серця.
Я цар юдейський, і не дозволю мою тут владу уманити, чи ім'я моє повторити, нешанобливе без покори. Ніхто й ніколи. Я тут цар, я цього світу володар. Я цю, я свою владу не порушу, усіх зігну, усіх примушу. Мені коритись. Дитя святе народилось, а може, це мені приснилось?
Та ніби ні.
Тоді до зброї весь мій край, кожен куточок обшукайте, дитя дворічних приведіть і всіх дощенту постинайте. Нехай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не прослизнуло дитя, бо не віддать і вам життя. Які новини? Чи знайшли дитину?
Які новини? О, царю Іроде, твоя сваволя меж не знає, на силі серце не приймає твою жорстокість. Царю, царю, мій меч дітей не скривдить, ні, а ти горі... горітимеш в вогні, смолі кипітимеш проклятий, а більш не будеш панувати.
Ісус не князь, а вічний Бог, той, хто панує без тривог, і ти боїшся того Бога, тому лиха твоя тривога, і люд невинний ти караєш, невинну кров ти проливаєш.
Що ж за свої страшні злодійства ти згинеш, Іроде, навік.
Ви що? Що ви задумали?
Ти чуєш, Іроде, стережись, бо ми всі разом, чуєш разом, тебе караємо мечем за те, що ти остерив дитину Божу, то згинь навік.
Ірод згинув, згинув карно.
Згинув Ірод з-поміж нас. Дух наш воскресає. Веселіться, браття й сестри, Христос ся рождає.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим вас звеселяємо, щоб нині і присно вся ваша родина охоче хвалила Небесного Сина.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом хлопці йдуть колядувати. Дзень-дзень, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях їм прокладає, Віфлеємська ясна, на небі сіяє. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, пастушки ангели радісно співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядую дзвінко, що світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, Дзень, зелень, весело співаймо, дзінь, дзінь, дзень, зелень, Бога прославляймо, колядую дзвінко, що світ веселився, радій Україну.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А мати Божа, мати єдина, хай випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє. Христос ся рождає!
Возрадуйтеся, люди, приходить година. Маленька дитина Ісус вас вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. А може, в тій хаті когось вам бракує, а може, в тій хаті хто, хтось гірко сумує. Кого вам бракує? Не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо у вашій родині. У вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні. Христос ся рождає!
Віншую вам нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Нехай тої днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Худібка здорова, нехай ся плекає, а град вогонь, хмара, нехай вас минає. То зичу вам віншую.
Христос ся рождає!
Віншуємо вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український віддарма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в морі, ті, що в полі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру. І ми нині рожденно, всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті
Христос ся рождає!
Вінчую вам щедрий рік, вінчую вам довгий вік, щоб ви в своїй оселі були ситі і веселі. Бабці діда, діду бабці, хай ще зносять купу капців, а по вінченню двійнят і щасливих буднів свят, щоб усі були як браття, щоб любила теща зятя, щоб зять сказав до тещі, ви приїхали нарешті, зичимо всім любові, щоб були усі здорові, щоб були і хліб, і сіль, а ще більше новосіль, щоб сум від вас утік, будьмо разом цілий рік.
Христос ся рождає!
Всечесний отче Петре, у цей різдвяний час щиро вінчуємо вас, щоб ви були здорові, в церкві служили, люди церкви не минали, а щодня ходили, щоб, <clears throat> щоб на службу вам давали якнайбільше грошей, щоб у Дубі новосілля були великі гроші, щоб люди не вмирали, тільки ся женили, щоб дітей було багато, би щодня хрестили, щоб люди, щоб, щоб люди вас поважали, та й на тацю гроші клали, щоб на церкву щось лишили, то нам це щось дали. Христос ся рождає!
Дорогі у Христі, брати і сестри, як ми бачимо, гарний приклад наших найменших, бо водночас звеселяє душу і серце, коли ми тішимося, коли бачимо, що дійсно наше покоління, це є наше, наше майбутнє, наслідує те, що було започатковане і закладене нам ще нашими прадідами. І, звісно, що не забути воно, пам'ятається, підтримується і реалізовується, як сьогодні ми бачили, і, звісно, кожен з нас, з нас духом і серцем пережив, бо знаю сам, що є дуже гарно, прекрасно, чарівно, чудово, коли ім'я Спасителя ми можемо прославляти не тільки усно, але також і театралізовано. Це дає можливість нам в котрій мірі також духовно війти в цей стан перебування минулих літ. Це вже дві тисячі дванадцятий рік, точніше казати, вже пройшло з того часу, з Різдва Христового, коли Христос рождився. І саме дало нам змогу побачити, що Христос, Спаситель, Син Божий, є для нас, для кожного з нас, є цим теплом, є цим, цією вірою, любов'ю, надією, щирим переконанням те, що ми тут за життя любимо, палко віримо, і звісно, що ця різдвяна, різдвяне свято, в честь народження Спасителя, зачеркає кожного із нас, бо нема такої оселі, нема такої сім'ї, котра б не знала, що таке Різдво Христове, котра б не знала, що таке є віра в Бога і любов до Нього. І ми, дорогі у Христі, мусимо підтримувати свої звичаї, звісно, що свої традиції, не запускати їх, бо якщо забудемо, якщо опустимо, якщо бодай на мить ми відвернемося, воно пропаде, воно забудеться в далекому часі і вже відновити це буде дуже важко. Хочу насамперед щиросердечно подякувати це Володимиру Миколайовичу, котрий, як ми гарно сьогодні чули, діточки співали своїм акапельним голосом, без жодного музичного супровіду. Це саме заслуга ваша. Щиро вам дякуємо від церковної управи священника, зокрема, за ваш талант, за вашу працю, за вашу, ваше це зерно, котре ви засіяли в наших найменших дітей. І, звісно, що плід, котрий сьогодні ми побачили тут всі. Щиро сердечно хочу подякувати також Вірі Богданівні, котра спричинилася для того, щоб діти могли гарно виступити, прекрасно, чудово, розповідати вірші, щоб один за одним міг і знав, звісно, що свою, свою послідовність, щоб було все тактовно і чинно, як має бути. Звісно, що за це вам також щиро дякую. Щиросердечно також дякуємо педагогу, це Наталії Миколаївні, за те, що також допомагала Вірі Богданівні, щоб сьогодні ми мали змогу побачити цих наших дітей. Звісно, що, бо як воно не веселить серце, душу, коли ми бачимо і чуємо наших дітей. Ми можемо бачити по телебаченню, чути по радіо, можемо бачити інших дітей, інший вертеп з інших сіл. Та воно не буде нам таке наскільки близьке, наскільки це є наше. Чому? Тому що це є наші діти, це є наші, це є наше майбутнє, це є те, що ми вкладаємо в свій дух, своє розуміння. І, звісно, що те, що в подальшому часі вірую, віруємо, знаємо і твердо переконані ті, в те, що будуть нести саме це зерно, зерно віри, надії, любові у Господа. І також хочу щиросердечно подякувати пані Любі Кидик за ось таку декорацію, як ми бачимо, і телятко, і ослятко, і вівця, що саме створила, приклала своїх зусиль, бо бач, знаємо, що не кожен зможе реалізувати свій талант, звісно, що, якщо він має насамперед свій талант, реалізувати себе ось у такому виявленні вертепному, для того, щоб все ж таки, кажу, щоб ми могли глибше, краще, і, звісно, що щиріше душею проникнути у цю театральну дійсність. Отож, всім, всім батькам, котрі також приклалися для того, щоб наші діти були гарні, гарно вбрані, щоб були відокремлені свій персонаж від персонажа, щоб, звісно, що у славі Господа прославляли тут перед нами, були гарні, вбрані, прекрасно, чудово, щоб кожен, зокрема, відповідав своїй ролі. За це вам, батьки, щиросердечно дякую, за ваш труд, за ваше бажання насамперед, бо якби не було бажання, то би і не було нічого тут перед нами на даний час поставлено. Щиросердечно і вам дякуємо за те, що ви постаралися, що, можливо, деякий час щось собі відказали, але все ж таки зробили для того, щоб ми могли потішитися не тільки ви, як батьки рідні, але також і вся сільська громада. Щиросердечно дякую вам усім за те, що спричинилися до такого великого свята, що поставили театралізовану Театралізований вертеп, щоби у мирі, злагоді й добрі ми могли дочекати відтепер зарі, щоб нікого з нас не бракувало, щоб тільки прибувалося, щоб тільки мир, злагода і усмішка панувала на устах нашого обличчя, і ніяка недуга, непорозуміння відходило від нас, тільки мир, злагода і добро. І, звісно, щоб на наступний рік ми вже візьмемо собі за таке за традицію, щоб наші діточки були знову у нас присутні, бо знаю, як воно є приємно, як воно є гарно, чудово, прекрасно, що є ті, хто покажуть нам, як воно відбувалося в колишніх часах. Звісно, що підтримуються. І дякую всім на многії і благії, щасливі літа. А перед тим, як наші найменші діточки отримують свій подарочок з нагоди гарної сьогодні презентації, це, я думаю, перший раз у нас на парохії, це вертеп в храмі, не на дворі, а в храмі, підкреслюю. Тому зараз ми гарно, хто бажає, вчителів, я думаю, обов'язково, хто підготовлював священником, хочу гарно сфотографувати сьогодні в Божому храмі на, на фоні Пресвятої Трійці, саме на фоні церковних обряд і, звісно, що каплички вертепу, котрий стоїть тут у нас ліворуч від мене. Опісля, хто бажає, може собі сфотографуватись, хто хоче, має намірення. Прошу дуже. Христос ся рождає!
Імені батьків, усіх.